Вітаю! В цьому відео ми з вами будемо розглядати ті виклики, з якими стикається медіатор під час проведення медіації в часи війни та контексту, який постійно змінюється. Отже, які основні виклики під час організації та проведення медіації можуть бути в воєнний час та в умовах постійного змінюваного контексту? Звичайно, це буде невеликий перелік тих викликів, але, на мій погляд, вони одні із основних. Отже, звичайно, на першому місці це забезпечення безпеки. Безпеки мається на увазі фізична безпека учасників медіації і всіх сторін медіації, саме в тих регіонах, де є наближення до зони конфлікту. Це інформаційна безпека та захист конфіденційної інформації і конфіденційності взагалі такої процедури медіації. Це, звичайно, ризики для медіаторів, які працюють в небезпечних умовах. Наступним викликом є подолання глибокої недовіри всіх учасників процесу. Це коли сторони конфлікту часто мають високий рівень взаємної недовіри, і коли складність побудови довіри в умовах постійної небезпеки та ескалації військових дій. Звичайно, пам'ятаємо, що на це впливає постійно змінюваний контекст. Управління мінливою динамікою конфлікту. Швидкі зміни військової ситуації можуть впливати на переговорні позиції і необхідність постійної адаптації стратегії медіації до постійно змінюваної такої ситуації з конфліктом. А викликом ще одним є це робота з травмою та емоційною напругою. Учасники можуть перебувати під впливом сильного стресу та травми, і існує ризик ескалації емоцій під час проведення медіації. І ще один виклик – це подолання інформаційних бар'єрів, врахування множинних інтересів. Якщо говорити про інформаційні бар'єри, то обмежений доступ до достовірної інформації в зоні конфлікту і протидія дезінформації та пропаганді. Ми розуміємо, що постійно змінюване інформаційне поле, воно також впливає на ситуацію перебігу конфлікту. Що таке врахування множинних інтересів? Це залучення різних зацікавлених сторін з різними і часто конфліктуючими інтересами, і балансування між такими інтересами. І, звичайно, в тих кейсах, з якими стикаються медіатори, В часи війни там велика кількість різних типів інтересів, і потрібно на це звертати увагу. Ну і, звичайно, викликом є це часові обмеження та тиск. Коли необхідність є швидкого реагування на різні кризи. І тиск щодо досягнення швидких результатів, наприклад, в умовах, якщо є якесь насильство. Подолання мовних, культурних та ціннісних бар'єрів. Це робота з різними культурними підходами до конфлікту та його вирішення. Тобто культурологічний аспект дуже важливий під час роботи з кейсами після 22-го року. Це і забезпечення ефективної комунікації через мовні та ціннісні відмінності, і робота з різними конфліктами ідентичностей через різний досвід війни. І якщо говорити про управління очікуваннями, ресурсами та ризиками, то балансування між реалістичними цілями та високими очікуваннями сторін. Це і комунікація про обмеження медіації в умовах війни. Це і забезпечення необхідного фінансування та ресурсів для процесу медіації. Це і ефективне використання обмежених ресурсів в умовах кризи. І ще один із таких блоків, да, про які хочу сказати, це ризик ретравматизації учасників. Важливо під час обговорення складних тем, які можуть викликати травматичні спогади, особливо у військових та людей, які пережили окупацію чи деокупацію, або інший травматичний досвід, пов'язаний з війною. І, звичайно, питання тих легітимності та сталості тих угод, які будуть досягнуті в процесі медіації. Це і визнання медіації всіма сторонами конфлікту, і подолання такого скептицизму щодо ефективності процесу. І, звичайно, ці всі виклики <clears throat> підкреслюють складність та важливість медіації в умовах війни. Успішне подолання цих викликів вимагає високого рівня професіоналізму, гнучкості та відданості медіаторів, а також підтримки з боку міжнародної спільноти і місцевих акторів. Отже, на всі ці виклики потрібно медіатору звертати увагу під час підготовки, організації та проведення медіації саме в умовах постійно змінюваного контексту.